Так, добрий день, шановні друзі, шановне товариство. Я вітаю вас на нашому факультеті. От вам треба зрозуміти, що таке математика. От ви складаєте споживчий кошик, да? Паршиво складаєте, шановні друзі. От ти, дівчинка з косичкою на першій парті. От що ти скажеш, дівчинко, що ти скажеш?
Кожну копійку ми віддали людям.
А ти, хлопчик з лицем покусаним.
Ці руки нічого не крали.
А ти, Вітя, не ти, твій сусід по парті. От що ти скажеш?
Дожилися.
Так, так.
Вони вже сусіди по парті. Шановна Україно, що ж це робиться?
Так, так, ти, Вітя. Паршиві справи в тебе. От як в тебе 31 лютого появилося? Аня, ти щось хотіла сказати?
Так, він просто 31 лютого розглядав у явній площині, правда ж, Віктор Федорович?
Да, це апріорі глибокі знання, дівчинко, апріорі глибокі знання. Ну чого Вітя це не сказав?
Він просто ще відходить.
Від чого він відходить? Ну скільки можна пити?
Від вінка відходить.
Ну, чого ви за мене говорите? Мене, знаєте, слова ви мені не даєте. Ви знаєте, до мене підходьте творчо. Знаєте, є така пісня, українським язиком співається. «Сам п'ю, сам гуляю». О.
Сам стелю, сам лягаю.
А, сам п'ю і сам лягаю. О.
Да, паршиві справи в тебе, Вітя. Паршиві справи, скільки можна пити? От ти став президентом, да? Які початкові умови треба покласти?
Ви знаєте, тут все чітко. Спочатку треба покласти на умови, потім на народ, а після того ще й на Україну. Володимир Андрійович, а мікрофон включений?
Апріорі включений, нас знімають.
Ну, якщо мікрофон включений, то я хотів би сказати, що початкові умови у нас були кризисні. Такі умови нам поставила Тимошенко. Але все ж таки ми будемо боротися з бідністю.
А збіжність в цьому випадку буде?
Без базара, буде стабільність і порядок.
Яка стабільність? Я про збіжність питаю. Аня, ти щось хотіла сказати?
Так, він словом «стабільність» мав на увазі, що функція має нерухомі точки.
І ми по етапу Будемо починати понижувати степень корупції. О.
Це апріорі не так, шановні друзі. Апріорі не так. Вітя, ну не по етапу, а поетапно.
Ви знаєте, якщо так серйозно сказати, то у мене в молодості все було по етапу і по...
Не треба, не треба.
Аня, це твій зошит чи його? Це твій зошит? Да, шановні друзі, паршиві справи у вас. Всіх паршиві справи. Не працюєте, шановні друзі.
Вона працює, вона – це Україна.
А він з останньої парти почує кожного.
Да, шановні друзі, шановне товариство, а скільки вас є в парламенті?
Є 450 народних депутатів.
Так от, десь через місячечок, після літньої сесії, буде 50. Я буду відраховувати. Це апріорі правильно, шановні друзі, це апріорі правильно. Народ же сказав, що вас на референдумі має бути менше. От дівчинка на першій парті з косичкою. Да, Юля, якщо я не помиляюсь. От як ти інтегруєш народ? Як інтегруєш народ?
Спочатку 100-гривневими купюрами, потім майданами, потім піснями.
Да, паршиві справи в тебе, Юля, паршиві справи. Народ треба трохи змінами, реформами інтегрувати.
Ой, вибачте, я зараз про інакше думаю.
За що інакше? За вчорашні нічні бурхливі пригоди, так? А то з чоловіком чи з коханцем, якщо не секрет?
Я думаю, вираховую, скільки ж мені прийдеться.
Ну ж не читайте наперед, шановні друзі, шановне товариство. От Юля, от якщо ти хочеш рости в математиці, то не читай наперед матеріал. Це вже буде нова тема, це вже будуть ряди, стежки, там, стовпці, грати. Це ви будете пізніше вивчати, шановні друзі.
Оце, що ви зараз сказали, це все буде після рішення суду.
А от з ким ми ще не говорили? От Вітя, хлопчик з лицем покусаним. От ким ти був останні 5 років?
Я був президентом.
Єрунду ти зараз говориш. Єрунду ти зараз говориш, апріорі. От я Володимир, володар світу. Ну це апріорі не так. От так само ти, Вітя, 5 років на папері був президентом, а насправді ти був апріорі ніхто. Ти був нуль вектор, ти був порожня множина. Ти це розумієш, Вітя?
А ти модуль писав чи не писав?
Ці руки нічого не писали.
Та вони апріорі ніколи нічого не робили.
Ми на Майдані говорили людям правду. А камера вімкнена?
Апріорі увімкнена.
Ми на Майдані говорили людям правду, тільки правду. Любі друзі, Слава Україні!
Достатньо. Ти не на Майдані, достатньо.
Слава кожному з нас!
Ти не на Майдані, достатньо.
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Наш ЧП.
Та, Мирон Іванович, а що сталося?
Ігор, Мирослава Василівна потрапила в лікарню на нервові почки.
А хто її довів до такого?
А саме Микола Янович почав розмовляти українською мовою.
От бачите, до чого ви доводите, шановні друзі, шановне товариство, до чого ви доводите? От ви апріорі не працюєте, до чого доводите? Ну що ж, шановне панство, шановне товариство, вам пора от підводити підсумки. От пора вже підводити підсумки, шановні друзі. І так питання для всіх. От скільки голосів вам треба для конституційної більшості?
В Україні є три гілки влади.
Ти не звідти читаєш, молодий чоловіче. 300 голосів треба, не звідти читаєш. Аня, ти щось хотіла сказати?
Так, він казав три, а мав на увазі 3 на 10 у другому. Він просто хвилюється, правда ж, Віктор Федорович?
Да, шановні друзі, от ви привикли, що вам все готове подають. А вам треба трошки увімкнути своє мислення. От Вітя, читай мову.
Любі друзі.
Вітя, ти будеш читати цілу пару. Давай другий Вітя читай. Так, читай.
Увікніть своє мислення. О.
Да, паршиві справи в тебе, Вітя. Чекай, я тебе на екзамені так увікну. Да, шановні друзі, не працюєте. От питання для всіх. Як побудувати графік України? Юля, може, ти скажеш?
Ми побудували Україну, але партія на чолі з Віктором Януковичем все зруйнувала.
Не працюєш глибоко над матеріалом, краля ти наша.
Я не краля, це все Лазаренко.
Так, шановні друзі, шановне товариство, задаю вам ще одне питання. І так ми маємо три функції. Нехай маємо S', тобто Сашко хай буде, нехай маємо Т', ну хай буде Толік, і нехай маємо R', ну нехай буде Рінат. Яка з цих функцій сильніша?
Ну, якщо Рінат, то я би вам хотів сказати, що Саня і Толян — це мої коріші, ваші офігенні штрихи. Але Рінат Ахметов все ж таки круче.
Да, Вітя, тобто ти хочеш сказати, що треба взяти функцію R штрих від X?
Так, так, так.
Ну, ця функція апріорі сильніша за дві попередні. Так тримати. А молоток, Вітя, так тримати.
Ви знаєте, те, що ви зараз сказали, в мене викликає таку радість.
Рано радієш, молодий чоловіче. От чекай, от настане весна, от квіти розквітнуть, сади зацвітуть, травичка буде рости. Почекайте, весна настане, і ви нічого не будете знати.
Ну, якщо настане весна, то розквітнуть каштани, і в містах українських почнуть роздягатися жінки.
Ой, з вами говорив і говорив.